Що, любі друзі, всім привіт! Сьогодні ви знову на каналі SalveUa, і якось так сталося, що сьогодні будемо балакати. Як ви бачите, їду я вже на іншому мотоциклі. Мотоцикл, який прийшов на заміну моєму обожнюваному Вогу. Коротше, я взяв літр. Ой, як красиво. Знову у нас той самий храм. Та ти що? Блін, ну тут знову треба вставати і фоткати. Ну, сьогодні буде не про мотоцикл, буде сьогодні скоріше про думки в плані першого мотоцикла, в плані отримання категорії. І от що мені стало цікаво, по моїм а, спостереженням стало багато народу у віці п'ятнадцять-шістнадцять років. Просто дітвори, яка катається аби як, аби на чому. І у них там своя атмосфера. Вже нове покоління, зумери, да, чи як їх правильно називають. Зумери почали сідати на мотоцикли. І з одного боку це класно, а з іншого боку, вон, до речі, поїхали зумери теж, я привітався, махнув головою. А з іншого боку, стало, ну, просто небезпечніше на дорозі. Я вже не кажу про те, що зараз багато народу по менталочці просіло, да? Розуміємо чому, розуміємо, які наслідки і так далі, що все це дуже хірово насправді. Але е, їздить від цього менше ніхто не перестав, тому на дорозі вони застраховані від е, певних неадекватних вчинків різних людей, в різних станах в тому числі. Не будемо, не будемо і про це забувати. Так от до чого це я веду? Стало багато дітвори, яка катається, як і заманеться, і взагалі е, веде себе, як я не знаю що. Е, в принципі, в мене ніяких таких проблем з ними не було, але я неодноразово бачив певні вибрики на дорозі, ну просто, ну, балуються, роблять те, що робити по-хорошому не треба було б там. Я вже не кажу за прямотоки, не кажу за оці а, пердячі однокотлові сто двадцять п'ятки, сто п'ятдесятки, двохсотки, да. Але якось так от виходить, що найбільше обирає дітвора кубатуру найдоступнішу, сто п'ятдесят двісті кубів там в районі тому. І цю кубатуру тюнінгує, робить з неї не, не знамо що. У них там своя мода, свої віяння, так сказати, які часто йдуть всупереч зі здоровим глуздом. По-моєму, культура мотоциклізму дещо просіла. Звичайно, що дітвора також там вітається часто, у них, ну, не, не атрофувався оцей ось м'яз а, такого собі мотобратства, да, якщо можна так правильно сказати, там, ну, що вітаються хоча б. Але те, як вони себе ведуть на дорозі, мене, чесно кажучи, трошки іноді виморажує. Самий простий приклад, дійсно, це ті самі прямотоки, що тюнінгують, воно звучить як хто зна що.
Воно часто звучить просто голосно, без там приємно. <laughs> Буває, що якщо добрий прямоток, якщо якісний, якщо на нормальному моторі все це налаштовано як треба, то да, може воно звучати красиво. Я там, звичайно, не кажу, що це для міста, це спірний момент. Ну, наприклад, у мене зараз на мотоциклі стоїть прямоток Йошимура, да, але е, в нього вкручений ДБ-кіллер. Е, і мені було некомфортно їздити там по місту, особливо ввечері, без того самого ДБ-кіллера. З ним, до речі, відчутно тихіше там в районі заводських значень. Коротше, перший момент, що з'явилось багато народу, да, в яких трошечки з культурою мотоциклізму, за цими всіми свистоперділками є питаннячка. Я не знаю, як у вас в містах, яке у вас взагалі відношення до цих а, молодих людей, да, але я навіть як мотоцикліст, я певні моменти не розумію взагалі, на що так робити. Іноді просто дивишся і думаєш, боже, як добре, що я таким не був. Да. От, до речі, перейдемо до другої теми. Мотоцикл перший свій я купив в двадцять шість років, здається. Це була сто п'ятдесятка, бо грошей було дуже мало. І на ньому я благополучно від'їздив скільки, сезон з чимось і продав з пробігом двадцять дві тисячі, здається. Е, у мене був боксер. Тоже техніка така, що не для е, дітлахів, да, які звикли до пластикових ліній, там, красивих якихось там і так далі, дизайну, навіть китайського дизайну. Така техніка більш дідовська, більш-менш надійна, можна на ньому далеко їхати, якщо у вас дуже багато терпіння і жопа приймає форму сідушки, тобто стає квадратною. Ну, це теж вже. На каналі там є старі відоси, там, де я на бажажі їздив е, на захід, в гори там, і так далі, тому подібне. Там три-чотири тисячі кілометрів я проїжджав. І от я до чого це все питаю? Мені цікаво, з якої кубатури варто починати, як ви вважаєте? Тому що зараз, мені здається, навіть е, п'ять років назад був менший вибір і по китайцям, і менше було пригонів по Японії. Зараз їх дійсно стало багато. Ова, лисиця побігла. Е, багато тих компаній. А возять, в принципі, адекватну техніку. Це можна, знову ж таки, розмусолити на окреме відео. Якщо брати перший мотоцикл, мені здається, що в основному в людей бюджет до трьох тисяч. Якщо ви шукаєте мотоцикл, там, ну не знаю, сину, там, ще комусь, да? А, в районі там шістнадцять-вісімнадцять років, в основному це бюджет там півтори, там, до двох. Це у нас велика когорта теккенів, там, ліфанів, капешек, е, ті самі кові, геони. Ну і в основному таке, двісті-двісті п'ятдесят кубів. Хто менше грошей, той дивиться на сто п'ятдесятки на ліфани, ті самі на сі ті ери. Менше дітей дивляться дійсно на індусів, хоча індійська техніка цілком нормальна, що той же самий Баджадж, що Т В С з'явився, да, пізніше, ніж Баджадж в Україні, але Знову ж таки, я їздив на модельному ряді Т В С, на всьому, який представлений. Та й на бажажах я на багатьох їздив. В принципі, воно плюс-мінус все по, по якості непогане. Що не скажеш і іноді за дешевий Китай. Так от, який перший мотоцикл, на вашу думку, як вам здається, краще обирати, якщо у вас там, ну от взагалі, ну, ви нулячі, грубо кажучи, е, закінчили школу, там, універ, там, вам вісімнадцять років, ви шукаєте собі транспортний засіб для пересування, або та сама кур'єрка, або ще щось. Я не знаю, мені здається, оптимальна кубатура от якраз в районі сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят кубів. З того, що бачу, обирають е, люди, ну, в основному те, що я пере-, перелічив. Але певна категорія людей у мене на каналі любить на-, написати, що от за ці гроші, от буквально недавно був коментар, та вже не перший раз е, такого характеру коментарі пишуть. Буквально недавно писали, що та я там за дві тисячі доларів купив собі джі ес п'ятсот Suzuki. Це така довгограюча тема і техніка, і кожен сезон одне і те ж. Це е, повітряний п'ятисоткубовий стріт е, з середини дев'яностих, початку двохтисячних. Те саме Е Р п'ять Kawasaki, але е, по-, не повітряне охолодження, а рідинне. Те саме сі бі п'ятсот. сі бі п'ятсот це окремо взагалі. Мені здається, що лагерь сі бі п'ятсот в Україні за останні років, мабуть, чотири-п'ять зріс просто в рази. І от мені здається, що оптимально починати все ж таки з нового мотоцикла, але часто пишуть, що от купив японця, обслужив, вкинув у нього там пару соток і так далі. І він у мене поїхав, і він не втрачав ціні, а оце ваше все китайське там, та і індійське вже пишуть гівно, люди розбалувались. Я не знаю, як можна розбалуватись, звісно, коли в тебе дві тисячі доларів в кармані, ти купляєш тридцятирічний чи двадцятип'ятирічний мотоцикл, і ти зразу... Є такі люди, я не знаю, як правильно, <clears throat> правильно це все назвати, щоб нікого не образити, але ну, це якийсь особливий вид жлобізму, по-моєму, коли ти купив щось отаке старюче, но типа хороше, хоча по факту це теж мотоцикл начального рівня е, лінійки брендів, да? Ті самі Е Р п'ять, і джі ес п'ятсот, і сі бі п'ятсот. Ну і хай буде джі пі зет п'ятсот, але їх менше, вони старші. Але знову ж таки, враховуючи клас, вік і так далі, то все це все одно, ну, важко сказати японським преміумом. Важко, важко назвати японським преміумом. Просто звичайні мотоцикли. Деякі люди, звичайно, беруть першим мотоциклом і шістсот, і сімсот, і літр. Я вважаю, що для старту потрібно от в районі сто п'ятдесят — двісті кубів. Якщо у вас мало досвіду, покатайте хоч пару тисяч на цих сто п'ятдесят — двісті кубах.
Звикніть до мотоциклу. Зрозумійте взагалі, якщо у вас немає автодосвіду, вам по-любому треба навчитися читати дорожню ситуацію взагалі. Тому що треба думати і за себе, і за того дядьку чи е, тьотьку в машині, яка не завжди дивиться ні в дзеркало, ні розраховує, що ви переміщаєтесь як гоночний болід, навіть на ста п'ятдесяти кубах, тому що є такі люди, які просто, ну от він глянув хвилину назад в дзеркало, нікого не було. Значить, не факт, що там хтось з'явився. Да? <laughs> Тому я думаю, що перші оці кроки, хоча б пару тисяч, пару місяців, у кого як виходить по катабельності, потрібно робити на невеликій кубатурі. Коли ви вже трошечки обросли якимось мотодосвідом, коли ви дійсно... Ну, є такі люди от в моєму оточенні, які захотіли стати мотоциклістами, але вони, ну, блін, навіть ланцюг не можуть підтягнути, тому що, ну, ніколи цього не робили. Ну, от буває так, що нема досвіду, ніхто не крутив там в дитинстві Дніпра, там Яву, там Мінськ, Їжа чи ще що-небудь. От нема. Ну, у мене так само було. У мене не було досвіду взагалі ніякого, крім велосипеду і машини. Да? Тут ще інший такий аспект, досить важливий, це щоб він не ламався. Тому що кубатура, роки і так далі, це все хорошо, якісно, але все ж певне обслуговування базовий японець буде потребувати. А базове обслуговування маю на увазі чистка, синхронізація карбів, як мінімум, у вас два карбюратора, да, тому що ви там ту саму п'ятисотку берете. І що там ще? Троси, кабеля, гума, колодки, масла, фільтра і все в такому дусі. Тому це теж або віддавати, або робити самому, і не кожен це може зробити, тому що не всі можуть, ну, треба роздуплятися, щоб це зробити. Е, треба місце, щоб це зробити, тому що не всі навіть можуть виділити там якийсь п'ятачок біля гаража, там, ну, біля квартири ти ж не будеш в дворі це робити, якусь стоянку треба чи ще щось. Я перші свої потуги в мотожитті робив на стоянці. Я там міняв оливу, чистив, мазав ланцюг, колись на возі на трьохсотці посеред траси мив ланцюг, вообще весело було дуже. <laughs> На мене ще трошечки наїхали, що типу я тут засираю планету, хоча по факту це була стояночка така, ну такий карман далекобійників, де там уже засрано всім, чим тільки можна було. Не, не в обіду далекобійникам, просто є такі місця, де просто, як це правильно сказати, теорія розбитих вікон працює. Коли вже щось поламане, то вже не так жалко доламати, скажімо так, да? А от якщо чистенько, красивенько, то і не хочеться свинячить, во.
Як каже ще одна, я пам'ятаю, в школі у нас було таке, поговорка: чисто не там, де прибирають, а там, де не насмічують. Хоча по факту я з цим не згоден. Воно і то, і то, в принципі, треба її убирати і не вести себе як свинота. Напишіть мені, яку ви куб-, кубатуру вважаєте правильною для початку, чи вважаєте ви, що потрібно починати з мотоциклу свіжішого, там в около новому стані, чи можна брати беушку, обслужувати і заводити собі контакт механіка. Да? Третя тема – це отримання водійських прав. До речі, їздить без рук на мотоциклі заборонено. Так от, з приводу отримання водійської категорії, я зараз вже давно не цікавився, а, що по чому взагалі, які там умови і так далі. Раніше, коли я здавав, і пізніше я моніторив пару років ситуацію, в мене і відоси виходили, як здавати, може отут глянути, можете отам глянути, я не знаю. Коротше, можете глянути. Так от, на цих відосах я показував класичні вправи. Це змійка, це вісімка, це у нас коридор е, по рівному, да, ми їдемо і зупиняємося. І все це настільки базово і настільки вже старе, ну воно там перекочувало, мабуть, з, ну, з совка точно, що, і досі, досі, досі от були оці всі вправи, да? Там в інших країнах вже десять разів все поміняли, там додали якісь елементи, ускладнили це все, там світлофори і так далі, навіть на площадках є. А от у нас досі так. Не знаю, наскільки зараз відрізняється по містам, тому що впевнений, що <clears throat> із останніх таких новшеств, да, ввели те, що потрібно або катати там ту площадку не раз, а декілька разів, типа інструктор, чи вірніше екзаменатор стоїть, знімає це все, чи там камери по периметру знімають, а ти як дурачок катаєшся десять хвилин. Я вважаю, що це, ну, мабуть, трошечки тупо, тому що, ну, типа, ти ж проїхав раз, ну, можеш проїхати. Ну, коротше, цікаво. Інший момент, в мене е, не так давно здавав знайомий, я думаю, він здогадається, про кого йде мова. Різниця була в тому, що записатися можна на ручну коробку і на автомат, на мотоциклі. Я з цього взагалі випав. <laughs> Це я, ну, типа, я розумію, там, умовно, Honda N C, там ен те-шка, там і так далі, да, нова. Або скутер той же самий. От, до речі, як виявилось, різниця в тому, що скутер, да, тобто автомат-коробка, автомат-коробка це якраз таки скутер. В общем, було цікаво мені про це дізнатися, що воно так от працює зараз. Оп, оп. Обожаю я цю рубрику. Рубрика називається «Прекрасні дороги». По-моєму, ми зараз в Полтавській області, якщо я не плутаю. Бо скоро буде Гадяч. Хто в Гадячі мене дивиться і живе, добрий день чи добрий вечір.
Ну, з дорогами в самому Гадячі такое, не дуже. А за Гадячем на Липову долину хорошу дорогу зробили. Я кайфую. Раніше таке було гімно, що просто не передать. Зараз нормально. А от під'їзди до Гадяча ще так. Не то, що на троєчку, скоріше на двоєчку з плюсом. Плюс тільки за те, що хоч воно асфальтоване. Коротше, хто здавав на права, напишіть, як зараз взагалі діла. То що я в цьому році навряд буду знімати ролик про те, як здавати на права. Напишіть, якщо здавали в цьому році, особливо цікавлять по різним містам, хто з Києва, що там на Туполєва, як діла взагалі, хто зі Львову, хто з Одеси, хто там, не знаю, з Франика, хто з Миколаєва, там, з Харкова і так далі. Напишіть взагалі, як діла. То що цікаво, яку фігню придумують, тому що схема одна та ж тридцять чи скільки вже років плюс, а якісь оці приколи, типа катай декілька разів, там з двадцяти ракурсів знімаємо, там є помилка, не, нема помилки, право на помилку. Це вже варіації. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Ось такий от був невеличкий твір роздум. По наступним відосам одразу вам скажу, буде обов'язково огляд на НЦху. Він уже відзнятий, він відзнятий вже дуже давно, у мене просто нема часу його зібрати. НЦха мені зайшла, але я її продаю, тому що основний мотоцикл взяв собі Стром. Логіка в тому, що я знав, що я беру. Я їздив на вісімсот, як ви пам'ятаєте, я сказав, що я такий мотоцикл би купив. вісімсоток е, беушних нема ще толком, та, по-моєму, взагалі нема. А нову я брати не схотів, тому що я ж все ж таки не мільйонер. От якось так. шістсот п'ятдесят було б мені мало. Я на шістсот п'ятдесят вже їздив. А я виїжджаю, а ні, ще не виїжджаю, ще буду хвилин п'ять мучитися. Давайте ще пару слів скажу про Строма. Як уже так трошечки спойлер пішов, да? Хто ще в шорті бачив. Е, Стромешника я взяв недавно буквально. НЦху я продаю. Що він їде по зустрічці? Ну, понятно. Років, мабуть, десять-одинадцять малому. Строма взяв осознанно, підвернувся гарний варіант. НЦху продаю. НЦха стоїть там п'ять і дев'ять. А, ціну, в принципі, можна обговорити. НЦха на допах обслужена, відос ви бачили. Після того вона наїздила там не так і багато. Зараз буду якраз міняти оливу. Уже виходить, у мене другий раз буде заміна оливи. Прекрасний мотоцикл, якщо чесно, базовий відгук можу вам сказати, що НЦха дійсно економна. Вона, ну, вона слабіша навіть ніж voge по гальмам. Трошки слабіша по підвісці попередній, так точно. Задок там адекватно працює.
А так, в цілому мотоцикл чуть-чуть більш дорожній, ніж той же п'ятсот D S. Просто за рахунок того, що, наприклад, він чуть-чуть нижчий. Хоча е, прикол в тому, що там стоїть захист пуза, дуже, дуже непоганий, а, який вже відробляв, да, по гравійним дорогам тільки так. Але треба йти далі, продавати і, можливо, буде якийсь ендурік, коли продам НЦху. Поки не знаю. Ну, а чого я взагалі купив Строма? Бо так от зірки зійшлись. Скоро зроблю також огляд, розповім вам про нюанси, про особливості, враження і розповім, наскільки він мені зайшов. Все, тепер точно пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А я поїхав.